Збройні сили України готують просування вперед на деяких напрямках фронту. Про це у вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача дуже уважно розглянули ситуацію на передовій. Наразі українські військові на всіх напрямках тримають ключові позиції. Крім того, є напрямки, на яких Збройні сили України готують просування вперед. За словами Зеленського, також зафіксоване перекидання окупантами додаткових сил, тож наразі робиться все можливе, щоб їх відмінусувати.
Тримаємо ключові рубежі. Наші хлопці хоробро обороняються і є напрямки, на яких готуємо просування вперед. Фіксуємо, як окупанти намагаються перекидати додаткові сили. Робимо все, щоб відмінусувати ці їхні сили.